У Києві відбулося прощання з українською журналісткою Вікторією Рощиною. Її тіло з ознаками катувань та без частини внутрішніх органів кілька місяців тому повернули з російського полону в Україну. Вшанувати пам'ять журналістки прийшли сотні людей. Як пройшла церемонія прощання, ексклюзивні кадри та все, що відомо про життя Вікторією Рощиної – дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. У Києві попрощалися з українською журналісткою Вікторією Рощиною, яку російські окупанти закатували в полоні торік. На церемонію прощання прийшли її рідні, друзі, колеги з різних редакцій, а також сотні небайдужих людей. Навіть ті, хто особисто не знав Вікторію, але щиро захоплювався її сміливістю та роботою. Прощання розпочалося о 12-й у Михайлівському соборі. Храм був щент заповнений. Звучали молитви, люди клали квіти на труну. У багатьох тремтіли руки, вони не могли стримати сліз. Біля труни її родичі, зокрема батько Володимир Рощин, які мовчки стояли поруч та не відводили поглядів з домовини. Після панахиди люди рушили на Майдан Незалежності, місце, де українці не раз боролися за свободу. Тут згадували Вікторію, її репортажі з найгарячіших точок, її безстрашність, чесність і відданість професії. Вікторію поховали на байковому кладовищі. Як рощина потрапила в російський полон? За час повномасштабного вторгнення журналістка їздила на окуповані території щонайменше чотири рази робити матеріали щодо військових злочинів Росії на тимчасово окупованих територіях. Перше до полону журналістка потрапила ще в березні 2022-го поблизу Бердянська. Тоді російські ФСБшники утримували журналістку 11 днів. Після чого примусили записати відео, в якому вона запевняє, що не має претензій до росіян вже після звільнення. Вікторія продовжила роботу в окупації. Вона розповідала світу про те, як проходили так звані референдуми в Мелітополі та Маріуполі. Батько вмовляв Вікторію не ризикувати і не їздити в окупацію, та вона його не слухала. Рощина потрапила в полон до російських військових у серпні 2023 року, коли розслідувала причетність ФСБ до викрадення українців на окупованій частині Запорізької області. До кінця 2023-го вона перебувала у Катівнях. А на початку 2024-го її разом із кількома іншими полоненими відправили в слідчий ізолятор номер 2 російського міста Таганрог. Батько Рощиною звертався до міжнародного комітету Червоного Хреста, де підтвердили факт полону. Однак заявили, що не мали доступу до жінки. У травні одна зі звільнених українських полонених повідомила, що бачила Вікторію в тому СІЗО. За її словами, їх годували гнилою картоплею. Через недоїдання і Вікторія почала стрімко худнути. Жінка розповіла, що згодом охоронці змушували Вікторію їсти силоміць. Перед смертю журналістка важила близько 30 кілограмів. За інформацією головного управління розвідки, Вікторію планували обміняти у вересні 2024 року. 8 вересня її вивели з камери для підготовки до повернення в Україну. Проте обмін так і не відбувся з незрозумілих причин. Через місяць після того Міноборони РФ надіслало батьку журналістки Володимиру Рощину листа про те, що його донька померла в полоні 19 вересня 2024 року. У лютому 2025 року тіло журналістки було передано Україні як невпізнане тіло чоловічої статі через його стан та муміфікацію за результатами судово-медичної експертизи встановити причини смерті не вдалося. Про таке повідомив начальник департаменту війни офісу генпрокурора Юрій Білусов. Батьки журналістки звернулися з проханням провести додаткову експертизу. За словами Білоусова, на тілі жертви виявили ознаки катування, садна та крововиливи, зламане ребро. А ще експерти побачили ознаки застосування електроструму. Також відомо, що деякі внутрішні органи в тілі відсутні. Це головний мозок, очні яблука, а також частина трахеї. Патологоанатоми припускають, що їх могли видалити, щоб приховати, що реальна причина смерті удушення. Днями офіс генпрокурора України оголосив пірозру колишньому начальнику СІЗО номер 2 у Таганрозі Олександру Штоді. Його звинувачують у жорсткому поводженні з Рощиною, яку незаконно отримували в цій установі. За ці дії йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Як підкреслюють прокурори, начальник СІЗО добре знав, що журналістка цивільна особа, яка не брала участі в збройному конфлікті. А отже, мала захист відповідно до міжнародного гуманітарного права. Але він свідомо порушив норми Женевської конвенції та інші міжнародні зобов'язання. 2 серпня Володимир Зеленський посмертно нагородив Вікторію Рощину орденом свободи за непохитну віру в те, що свобода здолає все. Крім того, Вікторія розглядається на присвоєння звання Героя України посмертно. Її кандидатуру вже підтримали народні депутати, і відповідне звернення передано на розгляд президенту України. Чим займалася Рощина до повномасштабного вторгнення Росії? Вікторія народилась 6 жовтня 1996 року в Запоріжжі. Рощина була журналісткою громадського та позаштатною авторкою видання Українська Правда. Співпрацювала як фрілансер з Радіо Свобода. За словами колег, вона була з тих журналістів, які не чекають на редакційне завдання, а відразу вирушають на місце події. Вікторія спеціалізувалася на темах криміналу та судових процесів. З 2017 по 2022 рік працюючи на громадському, Рощина провела десятки стрімів з під урядових будівель і залів суду в прямому ефірі. Зустрічала з полону нацгвардійця Віталія Марківа, політв'язнів Олега Сенцова та Олександра Кольченка. У 2022 році вона отримала нагороду міжнародного жіночого медійного фонду за мужність у журналістиці. Наша редакція висловлює щирі співчуття родині загиблої Вікторії Рощиної та сподівання, що винні у її смерті понесуть покарання. Торгують українськими дітьми. Окупанти створили онлайн-каталог із сотнями анкет, де буквально продають викрадених дітей з України. На сайті розміщені фото дітлахів, їхній вік, колір очей та інші характеристики. Як саме виглядає цей каталог та що про це кажуть в уповноважених органах України, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. Російські воєнні злочинці запустили онлайн-каталог для усиновлення українських дітей, яких вони викрали з окупованої частини Луганщини. Розмістили його на сайті так званого Міністерства освіти і науки ЛНР. Про це повідомив керівник організації Сейв Ukraine, яка бере участь у поверненні викрадених дітей Микола Кулеба. У цьому каталозі анкети 294 українських дітей. Росіяни пропонують їх за різними критеріями, які можна відфільтрувати: статтю, віком, кольором очей і волоссям, а також за тим, чи є у них брати і сестри. Ба більше до кожної дитини росіяни додали опис. Майбутнім усиновлювачам розповідають мовляв, чи слухняна дитина, чи вічлива з дорослими, чи добре фізично розвинена. Крім того, окупанти навіть не приховали їхні обличчя. На наспіх створеному сайті можна буквально вибрати собі дитину по фото з відкритими обличчями. Вони описують дітей як товар слухняна, спокійна тощо. Те, як вони описують наших українських дітей, не відрізняється від каталогу рабів це справжня торгівля дітьми у 21-му столітті, яку світ має негайно зупинити. За словами Кулеби, більшість дітей у цьому списку народилися ще до початку окупації і мали українське громадянство. Деякі з них осиротіли через війну, батьків просто вбили. Іншим насильно видали російські документи, щоб легалізувати викрадення. Тепер докази злочинів окупантів публічно доступні на їхніх ресурсах. Тобто вони самі себе викривають і навіть не приховують цього. Коли росіяни на переговорах вимагають списки викрадених українських дітей, їм достатньо просто передати базу з сайту їхнього ж луганського міністерства освіти. Вся доказова база їхніх злочинів прямо на їхніх офіційних ресурсах. Українці вже відреагували на цей так званий каталог з українськими дітьми, які оприлюднили в Росії. Більшість просто не знаходить слів. Цинізм окупантів вражає. Люди питають одне одного, як таке взагалі можливо у 21-му столітті і чому світ досі не зупинив це безумство. Бідні діти, їх як рабів, на аукціоні виставляють. Може, за що все це? Як їм допомогти? Це страшно. Чому світ їм це дозволяє? Жах. Немає слів. Як боляче, бідні діти, навіть уявити важко, що вони в душі. Чи має ця інформація достатній розголос серед наших партнерів, серед керівників закордонних місій Червоного Хреста в ООН? Я ж нагадаю, що ще з 2014 року Росія систематично викрадає українських дітей з окупованих територій: спочатку з Луганщини, Донеччини й Криму. А після початку повномасштабної війни ще й з Херсонщини та Запоріжжя, цих дітей передають у російські прийомні сім'ї, здебільшого під Москвою та в інших регіонах РФ. Станом на червень цього року офіційно підтверджено, що Росія незаконно вивезла понад 19 тисяч українських дітей, але насправді ця цифра може бути значно більшою. Багато із них уже примусово всиновлені або влаштовані у прийомні родини в Росії. Крім того, ще понад 1 мільйон 600 тисяч українських дітей залишаються на тимчасово окупованих територіях. Торік Україна спільно з партнерами створила міжнародну коаліцію з повернення українських дітей. До неї входить 41 Країна і Рада Європи. Завдяки спільним зусиллям вдалося повернути 1458 дітей. Ще у 2023 році парламентська асамблея Ради Європи офіційно визнала примусове вивезення українських дітей геноцидом. У тому ж році Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Путіна та його уповноваженої справ дитини Марії Львової Білової саме за незаконну депортацію і переміщення українських дітей до Росії. А що ви думаєте про цей цинічний каталог з українськими дітьми? Як вважаєте, яке покарання мають понести російські воєнні злочинці, причетні до викрадення та депортації наших дітей? Та чи під силу нашим союзникам примусити окупантів їх віддати? Діліться своїми думками в коментарях. Дві області в Україні змінять назви. Про таке заговорили в інституті національної пам'яті. Які регіони хочуть перейменувати, які варіанти обговорюють, та коли буде ухвалено рішення. Дивіться у цьому випуску з вами. Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. В Україні планують перейменувати ще дві області Дніпропетровську та Кіровоградську. Їхні назви досі пов'язані з радянськими діячами: Дніпропетровська із Григорієм Петровським, одним із керівників більшовицької партії та співзасновником СРСР. А Кіровоградська із Сергієм Кіровим, очільником ленінградських комуністів, членом політбюро і секретарем ЦК ВКПБ. Водночас їхні обласні центри Дніпро та Кропивницький вже змінили свої назви в межах декомунізації. Тепер наступ крок – перейменування самих областей. Про це в інтерв'ю Українформу повідомив Олександр Алфьоров, голова Українського інституту національної пам'яті. Які варіанти назв обговорюються і коли можуть ухвалити рішення? За словами Алфьорова, Кіровоградську область логічно було перейменувати на Кропивницьку. А ось для Дніпропетровської області розглядаються два варіанти: Дніпровська або Січиславська. Втім, цей процес потребує змін до конституції, а це наразі неможливо через воєнний стан. І сьогодні це процедура, яка лежить по щині зміни до конституції. Наприки, жаль, зміни сьогодні неможливі. Тім Алфьоров переконаний, що питання з перейменуванням Дніпропетровської та Кіровоградської областей будуть вирішені після завершення воєнного стану. Чому в Україні змінюють назви міст, сіл та областей? Все почалося у 2015 році, коли в Україні ухвалили закон про декомунізацію. Згідно із ним забороняється використання радянської та нацистської символіки. Тоді ж і стартував масштабний процес перейменувань. З мапи України почали зникати назви, які були пов'язані з СРСР. Це торкнулося не лише вулиць, а й цілих міст і сіл. Частина з них отримала нові українські назви, а інші повернули свої історичні. Наприклад, Артемівськ став Бахмутом, Ілічівськ Чорноморськом, Комсомольськ горішніми плавнями, Дзержинськ Торецьком, а Красноармійськ Покровськом. Так само змінилися і назви вулиць. У Києві вулиця Кірова стала вулицею Саксаганського. У Львові вулицю Щорса перейменували на вулицю Євгена Коновальця. В Одесі катеринську вулицю назвали європейською. З початком повномасштабної війни з Росією у 2022 році цей процес ще більше прискорився. За 10 років декомунізації в Україні демонтували тисячі пам'ятників радянським діячам: Леніну, Пушкіну, Дзержинському та іншим. А також перейменували понад 50 тисяч вулиць. Ці майже одну тисячу населених пунктів. Втім, не обійшлося і без скандалів. Наприклад, в Одесі дуже активно обговорювали перейменування бульвару Жванецького. Одні вважали, що це потрібно в рамках деколонізації, інші наголошували, що Жванецький є культурним символом Одеси. Попри протести, вулицю все ж перейменували. Тепер це бульвар військово-морських сил. Ще одна історія із містом Южноукраїнськ. Тут дискусії почалися у 2022 році, бо сама назва не відповідає нормам українського правопису. Верховна Рада проголосувала за варіант південно який по суті є українізованою версією радянської назви. Був ще варіант перейменувати місто на гард, началь старовиною козацької переправи, але цей варіант не набрав голосів у парламенті. Схожа ситуація із містом Южне. У міській раді пропонували перейменувати його на порт Аненталь. Назва звучала досить незвичною, і люди в соцмережах одразу почали з неї жартувати. Врешті-решт понад 80% мешканців підтримали варіант південне. А як ви ставитесь до перейменування Кіровоградської та Дніпропетровської областей? Чи підтримуєте загалом процес декомунізації в Україні? Можливо, у вашому місті чи селі теж були гарячі дискусії або скандали через зміну назви? Діліться своїми думками в коментарях на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.